Привіт! Пам'ятаєте, став котла. А це треба його трошки подремонтувати. А щоб його подремонтувати, треба відчепити від мережі. Ось бачите, є один кран, другий кран, і вони дають йому воду. Тобто я зараз закриваю цього крана. О! Відмикнуто, бачите, електрика. І все у нас. Тепер треба відкрутити цього фільтра, зійде вода звідси, і можна відкручувати гайки верхню і нижню і від'єднувати електрику від самого котла. Зараз ось я зняв кришку. Бачите, отут відкручуємо гайку одну американку і другу американку. І від'єднуємо ось оці дроти N, L, L, L1, L2 і L3. Оце від'єдную зараз. І в нас... А, і заземлення, бачите? От ось видно. Це заземлення. Це насос. А, насос, заземлення. Да, точно. Це насос ще під'єднується. Він під'єднаний сюди до фази нуля, щоб працювало. Так, зараз я буду відкручувати. Бачите, тут у нас під плоску викрутку. Заземлення. Ага. Тут закручено під два болти, бачите? Потім 0. Мабуть, також, да, тут кругом закручено під два болти. Заземлення. Так. І три фази. Коричневий, чорний і синій провід. Так, другу цю пару відкручу також. Так. Так. Так, бачите, заземлення 0. Синя фаза це права, чорна це середня і перша. Так, все. Тепер ще треба відмикнути насоса, відкрутити.
О. А, тут. Так. Притримаю, щоб не погубилося. Так. Щоб не повискакували ці дротики. Нікуди не поділися. Так. Це бачите гаєчки, які були прикручені. Це я. О, тепер треба злити воду. Беремо тазик. Так. Кухонне приладдя забираємо. І так, там закрито одне і друге. Притримуємо рукою. Бачите, помаленьку. О, бачите, аварійний клапан шипить. Тут десь буде до 2 літрів води. Далі беремо трошки більше ключика. Так, і відкручуємо оці гайки, цю і цю. Спочатку верхню. Легенько. Опа. Так. Все. О, бачите. Тепер тут.
Так як там йдуть гумові резинки, прокладочки, то вони, ну все, гарно крутиться, відкручується. Все. Ось, бачите, фільтрик. Ставимо тако сюди. І можна його назад, щоб воно постійно не капало. О, не затискую, просто від руки. І залишилося відкрутити ці дроти, де держаться дроти. О! Ось. Так. Це у нас, бачите, насос. Це у нас проводи. Так. О! Все. Ви спитаєте, на що я зняв? А виявляється, тут тена. Тут є типу три тени спарених, і одна з цих тен, вона вмерла. І виходить, <clears throat> вона вмерла. Зараз зробимо маленький огляд. Ось бачите, 7,5 написано, це 7,5 кВт. Бачите, це вхід якби холодної води, це вихід гарячої води. Тобто сюди заходить, насос заганяє. Далі, бачите, є термометр, який показує температуру. Є термодатчик, є дві кнопки ступені. Перша ступень, друга ступень. Так. Лампочка вмикнення мережі, а це лампочка, коли працює котел. Ось як виглядає схема. Бачите. Так. Оце термозащита від перегріву. Потім, бачите, раз, два, три. Це якраз оці три, як вони, релюшки. Це термостат. Він має, бачите, йде дротик. Ось оце дротик, ось скручено, це йде термодатчик, якби, води, який заходить. Ось. Заходить всередину. Зараз я це відкручу і покажу вам, що як воно. Це треба відкрутити, щоб добратися, відкрутити ці дротики і відкрутити Ззаду ось над раз, два, три, чотири прикручено сам якби котел. А ще відкрутити треба сам цей термодатчик. Цей захист накручений. Тепер, щоб нам відкрутити самого котла, ну, нагріваючий якби елемент, нам треба від'єднати оці, бачите, оце у нас три з'єдна разом, це у нас 0.
Зараз покажу.
Так, видно, видно. Оце 0. Бачите, він звідси пішов, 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 пішов. Так, де він? Зараз. А, во, ось це 0, він сюди прямо йде. Бачите? Прямо сюди 0, зайшов і пішов зразу на тени. А фази йдуть уже через усі ці. Так, що ми беремо? Як завжди, беремо пласкогубці. Відкручуємо. Бачите, три з'єднаних це 0. Так, шайбочка є. Все. 0 ми зняли. А, до речі, що я казав. Вон, бачите, це той термодатчик ось. Не хочу я. О, бачите, тут є дві трубки. Вони в нас ось так. Далі. Бачите, є білий. Цей білий у нас іде знизу. Цей червоний у нас іде ось це пішов, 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 пішов. О, червоний, бачите, це червоний. О. Оце червоний. Це оцей червоний середній. Далі білий, оцей. Ось він верхній. Верхній. А, о. Білий. А он, получається, білий саме верхній, а тут правий, потім червоний середній і білий, ну логічно вже виходить, що виходить саме нижній. Так, зараз я відкручуся і будемо далі відкручувати. Так, бачите, відкрутив все, тут зняв фішки, бачите, тут дві фішки. Одна чорна з білим, одна чорна з білим, одна чорна. Це на цей терморегулятор. Ось тут відкручуємо. Так, бачите, відкрутив вон гаєчки. Так. То його можна було б зняти вже, відчепити. Але Бачите, гайка не дає злізти. І тут так само. Ось. Все, бачите. Зараз я відкручу ще оцю штуку, відкручу гайку і зніму. А, до речі, що таке 7,5? 7,5 це загальна потужність котла. Це означає, що 2,5 котла має одна тена. 2,5 кВт має одна тена. Сюди можна поставити іншу тену, наприклад, на 9 кВт, це вже буде по 3 кВт. Кожна ця. Все, зараз відкручую гайку і показую далі. Бачите, гаєчка. Вон вона це була, я її відкрутив. За допомогою такого ключика. Це у нас що за ключик? Не пам'ятаю. Другий номер вроді би. Бо той другий, що я показував, там перший. Все, ключик сюди, гаєчка сюди. І у нас. О! Все, ось. Бачите, та я відкручу не буду, не мішає. Ось у нас получився котел. Откручений. Тепер нам треба. <clears throat> Бачите, це він так прикручений. Оце таке кріплення, бачите. Тут дуже добре видно. О, так дуже добре видно. Так, там якісь трошки окалини є. Де він? О. О. Що зараз почищу трошки. Повишкрібую, тут вже чистенько. Вон, чистенько. Так, далі ми працюємо з цим. Далі працюємо з цим. А це треба покласти, просто щоб десь полежало, почекало. Бачите, це воно так без котла виглядає. Сама автоматика виходить. Ось бачите, оце у нас нова тена. Це воно так виглядає з таким ковпачком. О! Бачите. Також, бачите, три разом і три окремо. Так. І ось бачите, що пише. Тенко 9 кВт, 220 вольт, щось там 0,823 чи що? Чи 0,623. Тобто ви зрозуміли, це на 2,5 кВт котел, а це буде на 3 кВт, одна ступень. Тобто 9 кВт буде цей. Отак. Так. Ось бачите, взяв великого ключа і відкручував цю штуку. Ну, зорвав. А це вже рукою відкручую.
Зараз ми побачимо, що сталося з теном за, не знаю, не пам'ятаю, років 3 роботи. О! Бачите? От того воно й понятно, де воно там, кстати. Запнуть його. О. Бачили, як вистрілило? Он. Он. А то коли включаєш, якраз оцю тену, бачите, тут воно лопнуло. Де воно? Бачите, тут трошки лопнуло, тут це. І воно коротило, автомат вибивав. Ох-охо-хо-хо, да. Така сама. О, чуть довше виходить. Ти чо падаєш? О, бачите? Ця була отак. А тут геть, ну, наравні з блискучкою. А ця, от бачите, не доходить. О, кажу, помию. І якийсь кипятильник можна зробити на 2,5 кВт. Вставив сюди, потушив. І буде звичайний кип'ятильник. От зараз треба помитися. Новий тен вже, бачите, трошки зіскочив. Новий тен вже на місці. Це старенький, бачите, вигорівший. Вже не 7,5, а вже 9 кВт. Так, бачите. Зараз треба трошки підфарбувати. Ось. Зараз ми трошки тут почищу, підфарбую, щоб воно вже було, щоб вже лишній раз його не знімати. Все. Це ми беремо, надіваємо сюди кришечку. Все. Кладемо на місце і складаємо назад. Все в зворотньому напрямку складаємо. Я вже прикрутив це до цього. Зараз прикручу це. Взяв, знайшов наборчик, щоб не плоскогубцями крутити. Набагато простіше. Взяв он таку якби викрутку, головку на 7. І вже от нуля прикрутив. 0 є. Далі це одна фаза, це друга фаза, це третя фаза. Так ми їх і прикручуємо. Так ми їх і прикручуємо. Зараз ще раз головне перевірю, щоб все було воно добре. Електрику підключив тут. Це під'єднав. Ось зараз, бачите. О, треба під'єднати.
Термодатчик перегріва. Там не знаю, чи видно. О, ось. Ось видно, бачите, під'єднав. Все. Ось, бачите, тут один контакт. Треба також під'єднати. Ось, бачите. Все. Тепер все є. Залишилося під'єднати лише сюди. Вхід, вихід на насос. І у нас буде все. А, і це приєднати. Бачите, прикрутив тут. Все можна вішати назад. Зараз покажу, як почеплю назад.
Ось бачите, причепив назад котла. Як причепив? Он прикрутив два саморіза, там ось другий. Під'єднав дроти. Все як було. Заземлення. 0 і 3 фази. Насоса. Приєднав воду. Приєднав воду, відкрив крана. Спускав повітря з цих труб, все, запустив. Це все дуже просто. Так як ми знімали, так само і ставимо. Перепровіряємо, чи тут ніде нічого не повилазило. Беремо це, бачите, трифазний автомат, включаємо. Все робить. Як робить, тобто засвітилось, не видно. Оця штука світиться, ну її не видно зараз. Перша. Оце він так робить, його не чути. Другий. Його не чути. От таке воно. Далі ставимо кришку назад. Ну, це зараз мені треба, я не буду під напругою робити. Беремо. Так, одною рукою трошки не з руки. О! Так. Перевіряємо. А ось, бачите, прокладочка трошки вилізла. Перепрошую, вилізла трошки. О! Так. О!
Все. На цьому вважаємо, котел зроблений. Тепер ви знаєте, як замінити тену чи під'єднати, а коротко говоря, поремонтувати котел, такий котел, як Тенко, електричний. Бачите, на дві, якби, на два включення, не знаю, як там, два класи, дві швидкості, дві потужності, щоб при одній включається одна тена, при другій включаються дві тени, і він працює. Тобто, якщо на одну включаєш, то виходить 3 кВт котел тягне. Якщо включаєш на дві, то 6 кВт. Якщо включаєш першу і другу, то виходить на 9 кВт. Ви пам'ятаєте, да, в нас тут був котел на 7,5 кВт, це по 2,5 тени, кіловати одна тена. А тепер ми поставили на 9, тобто 3 кВт одна тена. Він буде трошки потужніший. Все. Тому не забувайте підписатися, ставити. О, тут, о, де там, десь, о, тут, о, десь. Підписку, ставимо пальці вгору, коментарі пишемо. І будемо далі щось робити. Хай вам щастить і хай буде мир у вашій країні і в вашому серці. Щасливо!